Всім привіт! Я Олександра і це канал про в'язання. Рада вас тут вітати. Сьогодні буде відеоогляд ось такого журналу. Це фінський журнал від фірми NOVITA, і він присвячений повністю лише шкарпеткам. Тут 43 моделі. Пропоную разом подивитись цей журнал. Можливо, ви надихнетесь якоюсь моделлю або фото, або просто сполученням кольорів. Тож, приємного перегляду. Фінська фірма NOVITA, вона досить відома, вона є виробником пряжі, і також вони розробляють описи, дизайни. В них прекрасний сайт, посилання на нього я залишу під цим відео, де купа безкоштовних моделей, у тому числі і шкарпеток, і навіть є одна модель шкарпеток з цієї книги у безкоштовному доступі. Я вам посилання теж окремо на неї залишу і покажу тут у журналі. Я можу показувати лише фото, всі схеми я вже <laughs> заздалегідь закрила, щоб не порушувати авторські права. Давайте починати. Така досить надихаюча обкладинка. Тут буде багато жакарду, але і не тільки. Різні є моделі з різної пряжі. Тут кілька розділів. Перший називається «Бранч з дівчатами». Тут такі романтичні моделі, однотонні, з ажурами, досить гарні. Ось така модель, біленькі носочки, звичайна п'ятка, такий ажур, я думаю, ви досить часто зустрічали у різних в'язальних виробах. Виглядають дуже ніжно, як на мене. Тут вже більш складний такий візерунок, досить красива, апетитна <laughs> фотографія. Теж гарні, у будь-яких світлих кольорах будуть виглядати чудово та ніжно. Ось такі гольфи, скоріше, мені здається, для занять йогою використовуються такі моделі, де є відкриті пальці та п'ятка. Я ніколи не бачила, щоб наші <laughs> дівчата таке в'язали. Дуже рідко зустрічається така модель у дизайнерів, але має бути. Я далека людина від йоги, можливо, якщо ви займаєтесь, напишіть, будь ласка, чи дійсно зручні такі шкарпетки для занять, коли відкрита п'ятка і пальчики. Ось така досить проста модель смугаста. Ось такі класні шкарпеточки. Тут вже не ажур, а такі коси, переплетення. Теж не зовсім простий візерунок. У білому кольорі це завжди досить гарно виглядає. І фотографія така чудова.
Ось ці мені подобаються, модель Маргарита називається. Досить простий візерунок, але дивіться, як чудово вони виглядають. Такі, як гілочки. Теж, мені здається, можна в'язати і у яскравих кольорах, і більш ніжних, і буде класно це виглядати. Так, наступний розділ, він називається, я, може, не дуже точно переклала з фінської, але намагалась так відшукувати більш красиві <laughs> переклади. «Точка півночі» називається цей розділ, і тут шкарпетки більш такі товстенькі для прохолодних днів, вже зима. Ось такі гольфи. Тут пряжа вже більш товстенька, це «Сім братів». Пропонують використовувати пряжу «Сім братів» від Новіти. І тут вже гольфи. До речі, дуже цікаво мені, чи носите і в'яжете ви гольфи. Ми так з мамою прийшли до висновку, що гольфи, вони зручні, коли ти одягаєш халат і в тебе голі ноги, і тоді дуже тепленько так натягнути високі гольфи. А от зі штанами, переважно ж штани ми вдома носимо, так, якісь такі вільні, чи спортивні, чи трикотажні. І от я не знаю, наскільки гольфи можуть бути зручними у такому домашньому використанні. Але модель прекрасна. Досить проста, але виглядає, як на мене, чудово. Ось такі гольфи. Тут чомусь вибрали досить темну пряжу і зовсім не зрозуміло, тут є переплетення, але їх майже не видно. Не досить вдала, як на мене, пряжа, але сама по собі вона гарна, просто не видно візерунка, який тут є. Ось такі, мені здається, це дитячі гольфи. Тут же, бачите, не світла пряжа, але тим не менше видно всі-всі переплетення, теж тут багато такаранів. Не дуже складно, але ефектно виглядає. Теж гольфи. У цьому розділі багато гольфів. Дитячі носочки, теж це товстенька пряжа, «Сім братів», де 200, мені здається, 200 метрів на 100 грамів. Дуже швидка робота, <laughs> якщо в'язати для дитини такі шкарпетки. І зовсім для малечі. Теж тут такий цікавий верх, як і смугастий, і якийсь візерунок використаний. Така модель. Наступний розділ, який, ну, я переклала як «Дівчина енергія». Перше слово, я боюсь його читати, <laughs> бо це фінська, це дівчина. Тут такі дівочі шкарпетки, і ніжні, і цікаві моделі. Мені цей розділ подобається. Тут цікаві дійсно моделі. Ось такий жовтенький. Такий гарний тут прийом, коли, бачите, візерунок йде таким клином, а потім лицьова гладь. Я в'язала кілька моделів шкарпеток з подібною такою ідеєю. Виглядає непогано. Мені подобається.
Ось такі шкарпетки. Теж нескладний тут візерунок. І теж, бачите, він закінчується досить високо і мисок у шкарпетки лицьовою гладдю зв'язаний. Ось така модель. Вона така трохи чудернацька, але, як на мене, гарна ідея для використання залишків. Тобто можна взяти залишки однотонної пряжі, які у вас є, і скомбінувати, і вийде така дизайнерська <laughs> річ. Можна сказати так, от я покажу, як це виглядає. Прикольно. Я ж кажу, вона така трохи смішна, але загалом мені подобається ідея. Знову гольфи, і тут вже такий складний жакард. Точніше, він наче не складний, тут майже всюди, так, тут всюди тільки два кольори використовуються, але загалом мені здається, що це досить складна така робота. Цікава така резинка з жгутиками. Прикольно. Мені не дуже подобається поєднання кольорів, але сама ідея така досить гарна. Знову складний жакард. Три кольори використовуються. Цікава модель, якусь нагадує такий посуд. Так, фарфор такий рожевий. І теж досить товстенька тут пряжа використовується, 7 братів. Непогано виглядає у жакарді вона. Наступний розділ, який називається «З весни в зиму». Тут теж багато жакарда. І мені це фото на розвороті дуже подобається. Гарне. Ось ці шкарпетки я б зв'язала. Точніше, це гольфи, але, мабуть, такі, знаєте, полугольфи, <laughs> не досить високі. Мені взагалі подобаються лимони у жакардовому в'язанні, і тут вони виглядають дуже класно у комбінуванні жовтого, такого петролю та світло-сірого. Класна модель, я на неї так поглядаю, але тут досить і досить складний жакард. Тут, як бачите, великі такі однотонні ділянки. Мені здається, що мені буде ще складно, але це дійсно те, що б я хотіла зв'язати. Дуже красиві. Модель з обкладинки. Не зовсім моя тема, лебеді, але теж цікава. Теж мені здається, що непростий тут жакард. Ось така модель. Ось ці мені дуже подобаються. Тут наче такий досить примітивний візерунок, але класний. Особливо для тих, хто полюбляє садівництво і щось садити в огороді. Мені здається, класний буде подарунок. Такий тут редис, морквочка. Дуже класні.
Але теж складний жакард, я ще не взялась би. Ось ці мені теж дуже подобаються. Схоже на такі кахлі. Львівські, мабуть, навіть. Не знаю. Може, таке поєднання кольорів, що мені <laughs> чомусь Львів нагадує, але досить класні. Два кольори всього, але як ефектно воно виглядає. Наступний розділ природними тропами, наче так я його переклала. Теж дуже класне фото. Як бачите, не тільки шкарпетки, в'язані кардигани у людей. Взагалі я нічого ще з цього журналу не в'язала, але дуже задоволена, що його купила, тому що тут лише фото вартує того, щоб <laughs> його придбати. Дуже надихаюче таке видання. Ось такі гольфи, теж наче простий жакард, всього три кольори, але виглядає цікаво. І теж цікава резинка така зі жгутиками. Мені подобається робота. І поєднання кольорів, наче таке не зовсім класичне, але виглядає прикольно. Чоловічі шкарпетки, теж це сім братів, товстенька пряжа, швидко можна зв'язати і досить цікава модель. Бачите, тут просто смужечки, а верх зв'язаний таким простим жакардом, такі затишні. Мені ця модель теж дуже подобається. Знов чоловічі шкарпетки. Досить простий такий візерунок. Мені здається, ось ці я частіше бачила у когось у роботах. Бачила вже готові такі шкарпетки. Теж товста пряжа, можна швидко зв'язати. Дитячі шкарпетки. Зовсім простенькі, тут лицьові виворотні, виходять такі клітинки. Просто, але чому б ні? Для дитини дуже класні. І зовсім для малечі такі ажурні шкарпеточки. Хоча я не знаю, чи є сенс в'язати для дитини маленької щось таке з дірками, для того, щоб носити. Ну, на фотосесію для краси може так, а от для тепла, мені здається, це, ну, краще зв'язати щось таке <laughs> зовсім лицьовою гладдю. Так, розділ, який присвячений цирку, він мені зовсім не подобається, тому що я дуже не люблю цирк і все, що з ним пов'язано. Я не люблю клоунів, я не люблю тварин у цирку. Але цілий розділ <laughs> NOVITA присвятила цирку, тож давайте подивимось. Ну, тут такі, знаєте, вони дитячі. От всі моделі тут для дорослих, для дітей, але виглядають так, як дитячі малюнки. Бачите, яскраві кольори, такі прості візерунки, наче жакард тут складний, але тут левики, шарики. Таке. Ну, це моя особиста думка, просто дійсно я не люблю цирк. Ось такі шкарпетки з клоуном.
Ось такі. Це чоловіче, мені здається, хоча не впевнена, що більшість чоловіків зацінить <laughs> такий вибір кольорів і сюжети. Хоча все може бути. Дитячі шкарпетки з морським котиком. І ось такі зовсім для малечі. А ось цей розділ мені дуже подобається. Тут мої кольори, мої форми. Називається «Сільська романтика». І просто навіть ось це фото чудове. Такий старий паркан і на ньому шкарпетки. От такі б я зв'язала точно. Навіть у цьому поєднанні кольорів дуже класні. Теж простий відносно жакард, проста форма, але мені дуже подобається. І кардиган, гляньте, який класний. Ось ці обов'язково я зв'яжу. Може, навіть цього сезону, теж давненько вже на них поглядаю. Дуже теж проста форма, простий жакард, така гілочка з квіткою. І дуже класне поєднання кольорів. Цей розділ мені весь подобається. От такі чудові гольфи, теж на них дивлюся, але більше не через візерунок, а через поєднання кольорів. Дуже класні, такі затишні. Мені подобаються. Дитячі шкарпетки, класні такі візерунки, зовсім маленькі і такі побільше. Це не найтовстіша пряжа. Для цього рекомендують середню таку пряжу, NOVITA Nalle. Вона між звичайною нашою на 420 метрів та 7 братів. Передостанній розділ лісний такий. До нього в мене <laughs> є питання, і зараз я покажу, що я маю на увазі. Мені тут досить дивним здається вибір кольорів. Ось це дизайн, де така рись з жовтими очима, але її дуже важко тут впізнати. Я не знаю, чи це від кольорів залежить, чи просто дизайн такий не дуже вдалий. Ну, не знаю. Багато роботи, а результат так собі. Чесно, я б таки не в'язала. І така сама історія от з цими шкарпетками. Якщо я вам не скажу, що тут зображена сова, ви тут її ніколи не впізнаєте. Ну, таке собі, знов-таки, я не знаю, чи це мінус опису, чи це просто кольори не дуже влучні. І знов-таки, багато роботи, а результат... Не знаю, чомусь ці моделі мені здаються не дуже вдалими у NOVITA. А я от навіть хочу вам ще показати одне фото.
Це для всіх, хто каже, що він не вміє рівно в'язати, в нього не охайні роботи. Дивіться, тут зовсім криві петлі, просто страшне. Крива розтягнута резинка, неохайна п'ятка, навіть то, що жакард кривий, то може бути. Навіть лицьова гладь, тут просто різних розмірів петлі і нічого. Тобто цю фото з цією роботою вибрали для того, щоб надрукувати у виданні. Тому, дівчата, у вас прекрасні роботи у всіх. Я впевнена, що краще, ніж майстриня, яка це в'язала, ви зв'яжете точно. Це така, мені здається, особливість і фінів, і взагалі північних народів. В мене є ціла теорія, чому наші дівчата дуже прискіпливо ставляться до свого в'язання, а інші країни ні. Колись я про це, мабуть, розповім більш докладніше. Ось така робота, дитячі шкарпетки. Тут більш впізнавані ці білочки і дубові листики. Але знов-таки, мені здається, що не дуже вдалий теж дизайн. Ну, воно як, знаєте, так глянеш, і як мішаніна просто кольорових точок. Я не знаю, чому так його зробили. Мені здається, навіть білку треба було прибрати і залишити, ну, лише листики було б краще. Тому що білка якось зайва. Ну, це моя думка, я ще кажу. Можливо, вам сподобається. І ось такі дитячі з лебедями. І знов таки, чого ви взяли такий світлий фон? Ну, не дуже так видно цих лебедів. Я б взяла трохи темніше, мені здається, було б краще. Але сам дизайн такий досить милий. Ось, і ці шкарпетки. Слухайте, до цього розділу в мене лише <laughs> критичні заяви, але, ну, я з вами ділюся просто своєю думкою. Дивіться, ідея непогана, тобто це як ягідки, листя, але забагато. Якщо б це було в кількох місцях і тільки поверху шкарпетки, мені здається, було краще. А тут, по-перше, це дуже незручно, ви ніколи цю шкарпетку не вдягнете в взуття, то зрозуміло, навіть якусь домашню капцю ви будете одягати, і все це буде чіплятися, збирати пили всяку гидоту. Це по-перше. А по-друге, коли отак вся нога всипана такими бульбашками, я не знаю, в мене перша асоціація, що це як хвороба якась. Вибачте, ну воно зовсім неприємно виглядає. Не знаю, отак залиште, тільки поверху, в кількох місцях. І все, і потім листячко зелене. Було б пречудово. Тут вже якийсь перебір. Не знаю, не подобається зовсім цей дизайн, і такий дуже-дуже він мені дивний і незручний.
І останній розділ, який називається «Легка класика». Тут прості класичні моделі, візерунки і однотонні кольори. Просто смуги і однотонні шкарпетки. З цікавого тут висока резинка. Така модель буде гарно сидіти ось в цьому місці, коли резинка одразу починається. Непогані такі затишні шкарпетки. Ось ця модель мені дуже подобається. Досить вона проста у виконанні, але досить ефектна. І саме на цю модель є безкоштовний опис на сайті. Я залишу вам посилання. Можна знов-таки використати різні залишки і отримати чудовий результат. Ось такі класичні переплетення, сірий колір, база, яка <laughs> завжди в моді. Мені подобаються такі моделі, і я б таку зв'язала і не один раз. Ось така модель. Цікавий візерунок, але мені не дуже подобається, що через особливість цього візерунку у вас, бачите, резинка отак буде вигинатися. Ну, не дуже охайно воно виглядає, але може бути, може така дизайнерська задумка тут. Все. І пряжа. І тут три види пряжі від NOVITA. Це NOVITA 7 братів, найтовстіша пряжа для шкарпеток. NOVITA Nalli, вона більш тонша. І остання NOVITA Velna – це наші класичні 400-420 метрів на 100 грамів. Це видання коштувало 8,90 євро, там, де його надрукували, але я купувала за іншу ціну. На жаль, я не згадаю, це було досить давно. Хтось до нас такі журнали привозив, і я придбала. Сподіваюсь, трохи натхнення ви отримали. Якщо сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі. До нових зустрічей! Бувайте!